Розділ вісімнадцятий. Встали ми ще з позаранку, як тільки почало світати, і почали думати, чи не піти нам по-англійськи, поки всі сплять, не прощаючись. Але виявилося, що дружина Барука вже метушиться у дворі. Побачивши нас, вона підійшла. Мішок з харчами вас чекає біля воріт, а волів зараз запряжуть, повідомила вона. Дуже вам дякуємо за допомогу, але ви сильно не сваріть Барука, він ні в чому не винен. Він чудовий друг, і йому зараз дуже важко, відповів їй Уч. До речі, як він? Я знаю, просто йому треба нарешті порозумнішати і не забувати, що крім друзів в нього є велика сім'я і повно обов'язків, які за нього ніхто не зробить, а він, як за молоду, дозволяє собі все кинути і попертися світ за очі, пояснила вона свою позицію. Не переживайте, нічого йому вже не буде. Поваляється тиждень, я його полікую і підніму на ноги. Ми ще раз подякували і пішли в сторону воріт, де вже запрягалися наші воли. І я вам дякую, почули ми тихий тремтячий голос позаду, що не кинули його нерозважливого і зробили все, що у ваших силах, щоб врятувати. Він мені все розповів, просто я його дуже кохаю. Щасти вам у вашій справі. Ми не обернулися, щоб не бачити сльози на її очах. Розуміли, що коли сильно кохаєш, то так само сильно переживаєш за кохану людину, а потім це все може перерости в істерику, але вона вляжеться. Головне, щоб у них і надалі все було добре і гармонійно. Волів нам запрягли нових і свіжих, мішок з їжею ми знайшли, закинули його у віз, самі розмістилися у звичному порядку і рушили в дорогу. На цей раз ми вже нічого не остерігались, тому гнали на повну швидкість, на яку були спроможні воли. Навіть дракон жвавіше допомагав їм своїм хвостом. Поснідали в дорозі, не зупиняючись, тому ми вже по обіді побачили вдалині торгівельну площу, на якій йшла торгівля повним ходом. Ми оминули площу і попрямували до замку, що будувався на пагорбі, де й залишили Фіна. Нас помітив друг, він вийшов назустріч, радісно махаючи рукою. Ви швидко, я навіть не сподівався вас так скоро побачити, заговорив він, наближаючись. Вам вдалося добути протиотруту? А де Барук, щось я його не бачу, хоч вози ніби його. Він трохи прихворів у дорозі, лаконічно і делікатно відповів йому брат, не вдаючись у подробиці. А от протиотруту привезли, правда не знаємо, який вона може дати результат, бо Довгобородий не дав стовідсоткових гарантій, пояснив Брук. А Фін як почувається? Він живий? Нетерпляче спитала Катя.
Та нічого не змінилося з того часу, як ви його бачили останній раз. Все так само, він в летаргічному сні, відповів той. Головне, що він живий і ще бореться, а ви так швидко повернулися, тому тепер є велика надія, що все буде гаразд. Ми видихнули з полегшенням, все ж таки встигли. Тоді не будемо гаяти час, йдемо до нього, запропонував Грен. Так і зробили. Брук відвів нас в той самий будиночок, де ми залишили лицаря. Він мирно лежав на ліжку і був білий, як крейда, чим більше скидався на мармурову фігуру, ніж на живу людину. Катя дістала пляшку з протиотрутою, підійшла ближче і сказала наказовим тоном. Привідкрийте йому рота. Бруку з друком ледве вдалося це зробити. Катя відкрила пляшечку і зі словами «ну з Богом» влила у Фіна третину, як і казав Волхв. Всі, затамувавши подих, дивилися на лицаря, чекаючи чого завгодно. Але час минав і нічого не відбувалося. Ніби все добре, може зальє, що залишилося, запропонував Уч. Ні, заперечила Катя, почекаємо кілька годин, як і казав Довгобородий. Ну, тоді пропоную піти щось перекусити, озвався друг. Гадаю, вам з дороги перепочити і щось закинути за комірець не завадить. Точно не завадить, тому ми погодились і пішли за тролем на вихід. На вулиці вмостилися навколо вогнища, на якому у великому казані щось весело булькало. Ну що, поки чекаємо, розповідайте, де були, що бачили, запропонував друг. На роль розповідача, як не дивно, викликався Грен. Він красномовно півгодини описував всі наші пригоди. Навіть ми заслухалися, ніби не вірячи, що таке справді відбувалося. Шкода, що мене не було з вами, підсумував почуте друг. Але хтось мав за цим всім дивитися, показав навкруги троль. Не переймайся, можливо, то не остання наша подорож, підтримав його Муня. Така краще остання, не погодився з ним Уч. Така так, але може буде краще за інших обставин, не став з ним сперечатися дракон. Ага, тобі головне від коханої подалі втекти, пожартував Уч, і всі підтримали його посмішками. То тільки одна з причин, погодився Муня, а головна, що з вами добре і весело, навіть якщо важко і страшно. Муня, ти що, вмієш навіть боятися? Здивувалася Дана. Ну, не рахуючи, ясна річ, свою жінку. А що, хіба я не жива істота? Здивувався дракон. Острах – то запорука виживання, хто нічого не боїться, той довго не живе. Тут не погодитися з ним було важко. Не бояться не герої, а просто дурні, яким набридло жити. А як у вас просувалися справи, поки нас не було, змінила тему розмови Катя. Та в нас без змін, тільки довелося більше охорони поставити навколо про всяк випадок. Хто ж його знає, що Рошену ще в голову може прийти після невдалого нападу. Тепер зрозуміло, як друг так швидко про нас дізнався, певно, охорона доповіла, яку ми просто не помітили.
То ти добре зробив, у хворій голові може все що завгодно виникнути, підтримав ініціативу брата Брук. Щось у мене таке враження, що він на цьому так просто не зупиниться, певно, ви йому як кістка в горлі. Може, було б добре спрацювати на випередження, запропонував Уч. Ми не вбивці, заперечив друг, але й свого не віддамо. Почекаємо і подивимось, що буде далі. Тут я з вами не погоджуюся, так можна дочекатися найгіршого, заявив домовий. Але вам видніше, сподіваюся, що наш знайомий із замку встигне вас вчасно попередити про небезпеку. Хоч я також не вбивця, але тут був на боці домового. Не сповна розуму, жадібний вбивця ніколи не зупиниться, доки не досягне свого, і навіть якщо досягне, не факт, що зупиниться на досягнутому. Тому краще позбутись його швидше, ніж він це зробить з тобою. Поки ми розмовляли, невідомий нам троль виніс посуд для їжі і великим коряком набрав по черзі всім варево. Ним виявилося щось схоже на чанахі, але на смак було з кислинкою, що надавало їжі якоїсь неповторності. Ми наїлися від пуза, бо порції були розраховані на тролів, а ми, крім Муні, до них ще не доросли, і тільки зібралися завалитися і подрімати, як Катя згадала про лицаря. Йдемо подивимось, як там Фін, вже кілька годин пройшло. Вставати нікому не хотілося, але стурбованість і цікавість, на що там Фін міг перетворитися, взяли своє, і ми як по команді підняли свої важкі зараз дупи і пішли за Катею. Але нічого не змінилося. Фін так само лежав, як ми його й залишили. Вже непогано, підсумувала Катя. Давайте тоді зальємо, що залишилось, і будемо сподіватися на позитивний результат. Брук і друг знову їй допомогли, і справа була виконана. Тепер залишалося чекати до завтра. Тому ми повернулися до вогнища і нарешті повалилися пузом до гори, насолоджуючись відпочинком. Муня, почувся голос Уча, а ти часом ніколи людей не їв? Дракон аж підскочив від несподіваного питання. Ні, а що, мав? А спробувати хочеш? Ні, я не люблю кістки гризти, а м'ясо в людей як кіт наплакав, там більше відходів, ніж їжі, пояснив дракон. Шкода. А якщо заради доброї справи, не вгамовувався домовий? Ну, якщо для дуже доброї і ніяк інакше, то чисто гіпотетично, ясна річ, що можна, по-філософськи відповів Муня. Але як на мене, то краще просто прибити і не їсти, а то ще отруїтися можна. Ні, прибити мало, а раптом виживе, а так вже гарантовано. Ти то до чого ведеш, зацікавився я, хоча деякі припущення вже мав.
Та от, міркую собі, що Муня все одно рано чи пізно буде вертатися до жінки в поселення. В замок він доступ має, то може б якось ненароком поснідав рошеном, і проблем би більше не було. Щось у тому є, цікава пропозиція, погодився з ним дракон. Треба її добре обміркувати. Не смій навіть думати, не стрималась Катя. Не слухай того дурня, тебе ж одразу вб'ють. Точно, не слухай, як не дивно з нею погодився сам Уч. Я якось про такий перебіг подій не подумав. Забудь, ми щось інше придумаємо. Добре, що хоч визнав стратег фіговий, а то би друга на вірну смерть послав, не заспокоювалася Катя. Перед тим, як щось ляпати і пропонувати, краще б подумав про наслідки декілька разів. Все, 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 заспокойся, я визнав, що дурень, пішов на мирову домовий. Катя відверто хотіла ще покричати, але я затулив їй рота поцілунком, і вона замовкла на деякий час. Вмієш, коли хочеш, перемкнулась Катя на мене, то мені тепер завжди починати кричати, щоб ти мене поцілував. Жінки, вони і є жінки, нічого тут не поробиш, відізвався на те Муня. Ще ти мені тут поговориш, почув він від моєї коханої. Ой, а я що, це вголос сказав, знітився дракон. Все, мовчу. От і мовчи, і навіть не думай, залишила за собою останнє слово Катя. На тому наш відпочинок закінчився, і ми вирішили піти прогулятися на ринок, а заодно знайти собі місце для ночівлі. Хоча вже починало смеркати, ринок жив своїм незабутнім життям. Найцікавіше, що торгувалися і обмінювалися переважно торговці один з одним. Цей ринок зараз нагадував оптовий, на який з'їжджалися звідусіль купці, щоб поміняти зерно на вугілля, тканини на продукти і багато іншого, а потім, напевно, верталися назад у свої краї і там продавали товар уже втридорога. Ми трохи походили і подивилися на диковинки, а потім знайшли вільне приміщення і, розмістившись там на ночівлю, полягали спати.